Вітання! Листопад місяць. Я приїхав до озера мого дитинства, але не подумайте, що ловити рибу. Хочу ще походити, позбирати грибочків, а саме рижиків. Вже така пора, що фактично інших грибів майже немає. А ось ця місцина, я в цьому густому лісі досить часто збирав рижики. 2 тижні тому я тут був, вони якраз починалися, були молоді, я трошки назбирав, відео не робив, так я не думав, що їх назбираю. А сьогодні покажу, що буде, то буде. На якийсь шалений результат я не розраховую. Ну, десяток, може два десятка. Надіюсь, що назбираю. Так, ось такий ставок, колись я на ньому ловив рибу. Досить часто. Не так давно, десь років 2-3 тому, брат мій наловив тут трішки карася, і ми зарибнювали мій ставок з цього ставка. Небагато, але трішки запускали. Так от, чого хочу по рижики? Я їх просто обожнюю. Не солені, не мариновані, а в клярі. Для цього з два десятка рижиків вистачить. Ну, 2 тижні тому, 10 днів, вибачаюсь, було, ну, більше ніж 7 літрів рижиків. Сьогодні я настільки не розраховую, скільки вже після того часу дощів не було, досить сухо. І не думаю, що гриби будуть масово рости. Ковідний 20-й рік я в цій місцевості збирав гриби ще 27 листопада останній раз. Назбирав десь до 9 літрів рижиків. Вже ставок попід берег був замерз. Я відро ставив на лід, робив фотографію. От. Був приморозок. Буквально я тільки від'їхав звідси і почав ліпити сніг. Все, тоді якраз завершив сезон. Зараз початок листопада, можливо, якщо підуть дощі, то ще трошки будуть рижики. Іменно рижики, навіть не підпеньки, не синяки, не білі, а саме рижики. Вони в наших краях саме довше тримаються. Що ж, щось попадеться, зразу буду показувати. Що обожнюють рижики, це старі пні. От рижики, от пеньок такий. Все, що сьогодні знаходжу, фактично біля таких старих пеньків. Ожина Пусто по ожинах, багато листя, а от такі біля таких старих пнів треба шукати. І от попадаються. Поруч був його молодший родич. Ось для цього ж пенька. Я пройшовся вже, круг пенька нема. І в основному ростуть нижче пенька чомусь. В більшості випадків треба шукати нижче пенька. Не вище, а іменно нижче пенька. З рижиками складно, але ще ось є моховик. Такий красивий грибок. Ось. Вже не першої свіжості, але не дохлий. Забираємо його. Це листопад місяць, нагадую. Так що беремо все, що є. Тим паче, що немає рижиків, за якими я прийшов. Це основна була ціль в мене — назбирати рижиків. Знову ж таки пеньок і біля нього рижик. Але все одиночні. І такі, ну, живчик, ну але пік його вже пройшов. Молодняка не видно взагалі. Ходжу, дивлюся. Одиночні вицілюю. Та реально вицілюєш, ходиш, а не збираєш. Отак серед листя їх і треба видивлятися. Молодняка не видно взагалі. От. А такий вже пік їх пройшов пару днів тому, десь 2 дні. Ще десь, якщо вискочить між листя, можна знайти. Цей теж тритон або саламандра, не знаю, що це є. Чесно, не скажу, подивлюся в інтернеті, загуглю. Теж грибочки шукає. Хай собі повзе. Не люблять, не в нас зустрічається. Ну, не часто, але з 5 штук за сезон, за рік я побачу. Між іншим, я десь тут от рижика бачив. Ось він. Ось він. А, тут навіть їх декілька. О, то хоч якась сімейка. Тут, напевно, на нього хтось на одного став. А тут ще є. Оце хоч щось. Хоч чотири штуки вкупі. Можливо, ще я зараз листя порозгрібаю. Ну так по одному, де-не-де два. А тут пару штучок — це вже щось. Тут волого, низина мокра. Почали от невеличкими сім'ями попадатися. Це вже фактично друга сімейка. От і молоденькі. Один, два, три, чотири, п'ять. Ще десь тут о, малюк. Шість. О, це вже якась купка. Хоч щось. Але тут же волога, мокра. О, ще один мінус сьогоднішньої подорожі, то що я загубив чехол від ножа. Цей чехол Років 30 мені служив. Ну, сьогодні біля якогось пенька я його залишив. Може так і бути, шукати, вертатися за ним я не буду. За що є, то є. Ось декілька моховиків попалося. Так, ось один, два. Тут ще третій, четвертий і п'ятий покусаний. Ну, не очікував їх знайти теж. Листопад місяць, їх тяжко вже знайти. Вони вже майже не ростуть в наших степах. Ось в таких густих степах. Є грибочки, ну, вже схожі на рижика, але це не вони. От. Дивимося. Бачите, вони такі, з них сок не тече. Вони не жовтуваті. А от ставлю два рижика, яка між ними різниця? Бачите, рижик такий оранжуватий, а цей світліший, хоч трішки подібний. І рижик має кольця, от такі от кольця в себе. І з нього йде от оранжевий сок, він такий оранжуватий. А цей не має, цей має біле, якби молочко біле виходить. Тому не путайте, будь ласка, збирайте уважно. Це, кажу, це є обманки. Так що не впевнені, краще не беріть. Такий от лісок, галявинки такі є. Ходиш, вицілюєш ті грибочки. Вицілюєш тільки рижики, бо інших грибів зараз фактично вже немає. Ось так в ожинах вони і ховаються. О, і молоденький біля нього. Ось такий і вже такий, що пік його пройшов. А тут якраз на піку рижик. О, все так, так і ходимо. Біля особливо таких середніх ялинок, на узліссях, на галявинах. Ходиш і вицілюєш. Повторюю, що шкода, що не ростуть великими сім'ями. По 10, 15 штук, 5 штук. А так ходиш, вицілюєш, знайдеш одного, біля нього ще одного, двох. От ще там бачу здалека. Це дуже рідко, що здалека можна замітити їх. Так все в травах ходиш і визбируєш. Так, ось такий. От і все, ну, і ніби рядом більше немає. Бо місцевина чиста, але не видно. По одному, по два, по три. Рідко деколи п'ять штук попадаються. Але зато недовго, бо попадається буквально що 2-3 хвилинки. Інколи і частіше.
Як коли. Але недалеко так дуже відомо, тому задоволений. Ось кажу, по такому лісі, по глухому, як бачите, не було. Походили по глухому лісі, нема. Все по узліссях і по стежках.
Моя подорож завершена. Результат навіть краще, ніж я очікував. Десь 6-7 літрів грибочків є. Ну, задоволення отримав навіть за півтора годинки часу.